Вітаю вас, малята! Запрошую вас на прогулянку. Погляньте, чи знаєте ви, що це за споруда? Так, це мурашник. А на що він схожий? На звичайну гірку, але насправді це великий будинок. Подивіться, скільки в цьому дивовижному будиночку ходів та виходів, поверхів та сходів. А всередині, під землею, є ще й тунелі, у які ми з вами не можемо зазирнути. Як ви гадаєте, хто спорудив такий незвичайний дім? Правильно, це мурахи. В одному мурашнику проживає дуже-дуже багато мурах. Яка ж вона, мурашка? Мурашка маленька, чорна, у неї крихітна голівка, є тулуб і шість маленьких ніжок. Мурашки дуже метушливі, квапливі, весь час кудись поспішають, вилазять та залазять у ходи свого будиночку. Вони носять травинки, гілочки, можуть піднімати предмети важче за їх власну вагу. У жодному разі не можна руйнувати житло цих крихітних істот, адже вони зводили його з такими зусиллями і доклали чимало праці. Ще мурашок зазвичай називають санітарами лісу. Своєю працею вони приносять природі користь, роблять природне середовище чистішим. Отже, малята, як ви гадаєте, мурашки корисні комахи чи ні? І чому? А як ви думаєте, вони ледачі чи працьовиті? Я бажаю вам бути такими ж сильними і працьовитими, як мурашки. Дякую вам за прогулянку. До наступної зустрічі!